Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії для вас працює Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Два місяці після ракетного удару чи оговталися жителі Червоної Слободи?
Важка ситуація, але йдемо до перемоги разом.
Щоб опалення не залежало від електроенергії, у Черкасах сотні будинків шукають альтернативу індивідуальним тепловим пунктам.
Коли виключається світло, перестає подаватися теплоносій на будинок. Не генератори, не елеваторні вузли нас врятувати не можуть.
Аби не забувати героїв, зимовий похід пам'яті автора історичного роману «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського відбувся на Черкащині.
І повій огонь новий!
Люди оговталися, будинки ожили. Так про події двомісячної давнини розповідає жителька села Червона Слобода Марія Гордієнко. Там продовжують відновлювати обійстя після вибухової хвилі. Нагадаємо, десятого жовтня під час повітряної тривоги на Черкащині спрацювала протиповітряна оборона. Збита ракета впала на одну із вулиць у Червоній Слободі. За цей час відбудували один із будинків, власники ще понад тридцяти пошкоджених отримали компенсацію. Більше Вікторія Гончарук розповість.
Після зриву ми поміняли всі вікна, у нас стеклопакети повністю були всі псовані, всі вікна. Ну ось зверху навіть можете подивитися, ще наслідки залишились, ну це вже більш на весну будемо робити.
Тоді від хвилі ракетного удару її родину врятував власний та сусідній гаражі, каже жителька Червоної Слободи Марія Гордієнко.
Весь очаг вибуху ось був, ну, метрів тридцять, напевно, від нас. Тут також уже людям всю кришу перекрили практично.
Перекрили дах, замінили вікна і двері протягом перших тижнів, розповідає пані Марія. Натомість у самому будинку залишилися тріщини на стінах.
Є ще в нас така дирка, але ще ми не встигли зробити нові потолки. Це також все після вибуху.
На кухні теж замінили вікно. Старе ж десятого жовтня знесло вибуховою хвилею, пригадує жінка.
Тут на стульчику я сиділа, виходить, і воно на мене все вікно вивалилось. Мене стільцем назад, вперед. Ну, я сіла на місце, я просто оглохла, я взагалі нічого не чула. І що в мене таке, ну, враження було, що воно чи котел у нас твердопаливний згорів, ну, щось таке, ну, я не могла подумати, що це ракета.
Наслідки ракетного удару у перший день встигла зафільмувати.
Ось, дивіться, бачите, все шифер, все побите, все вікна розтрощені.
Більшість руйнувань відновили власними та силами односельців, отримали фінансову підтримку і від громади.
Допомагали дуже. Допомагали неділі, напевно, дві.
Ну, навіть все знімали, криші, все. Також була компенсація коштів вчасно і швидко. І була компенсація коштів, ну, більше п'ятдесят відсотків. Важка ситуація, але йдемо до перемоги разом і десь, може, ми врятували життя.
Будинок сусідів пані Марії постраждав найбільше. На нього, за словами голови громади Олександра Литвиненко, спрямували найбільше коштів – сто сорок три тисячі гривень.
Ми відновлювали за рахунок сільського бюджету і громадської організації, там теж кошти збиралися.
Загалом із бюджету громади на компенсацію спрямували понад півтора мільйони гривень, додає голова громади.
На сьогоднішній день виплачено мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Залишилося шість осіб, але ці особи будуть отримувати кошти через Укрпошту, а не через казначейство. Кожне домоволодіння, незалежно від пошкодження, було прораховано на сімдесят п'ять відсотків відшкодування збитків. І від цієї суми ми тоді вже кожне домоволодіння отримувало різні розрахунки.
За словами Олександра Петровича, лише в одному будинку лишилося перекрити дах. В інших домоволодіннях всі наслідки ракетного удару ліквідовано. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Аби опалення не залежало від електроенергії. У Черкасах близько ста будинків шукають альтернативу індивідуальним тепловим пунктам. Усе, щоб тепло в оселі містян надходило безперебійно, розповів Суспільному виконуючий обов'язки директора департаменту Ж К К Сергій Отрешко. Кожен будинок розглядають індивідуально. Для одних відшкодують кошти за генератор, інші ж запустять у роботу елеваторний вузол. Більше у сюжеті Вікторії Гончарук.
От, наприклад, зараз у день, то батареї приблизно сімнадцять-вісімнадцять градусів. Коли вже ближче до ночі і вимикають електричество, то може температура сягати п'ятнадцяти градусів.
Через це потіють вікна та доводиться тепло одягатися, розповідає черкасець Денис. Таку температуру в квартирі мають після відключень електроенергії.
Більшість часу, ну, в квартирі холодно. Тобто вона не співає не прогріватися достатньо, але дуже швидко охолоджується.
Ще у дві тисячі сімнадцятому році їхня багатоповерхівка встановила індивідуальний тепловий пункт, який працює від електроенергії, каже голова О С Б Б Олександр Докучаєв. Натомість віялові вимкнення змушують перейти на стару систему – елеваторний вузол.
Зараз от елеваторний узол, він відключений, він не працює. От оце, оце ось саме елеватор, до речі, якщо так говорити, що забезпечує опалення. А зараз працюють обводні лінії, які обходять елеватор. Якщо потрібно буде перейти на елеватор, ми закриваємо крани на обводних лініях, відкриваємо засувки на елеваторах і тоді працює все через елеватор.
Відновлення роботи елеваторного вузла у їхньому будинку не допоможе зберегти тепло в оселях мешканців, говорить Олександр. Єдиний порятунок – не відключати центральний тепловий пункт від електроенергії.
Коли виключається світло, перестає подаватися теплоносій на будинок.
Не генератори, не елеваторні вузли нас врятувати не можуть, тому що насоси стоять на Ц Т П, це підкачуючі насоси, які е, качають теплоносій від е, магістралі Тецовської до нашого будинку. Коли почали Ц Т П відключати від світла, і температура впала в будинку дуже сильно. Тобто вже навіть про нормативі шістнадцять градусів зараз не йде мова, там в деяких чотирнадцять градусів вже є.
Натомість у будинку по вулиці Смілянській елеваторний вузол не передбачили під час будівництва, каже їхній голова О С Б Б Олександр Бойко. Тому безперебійно потрапляти тепло в оселі мешканців зможе завдяки генератору.
Міська рада збирала нас, голів О С Б Б таких будинків, висотних будинків, де десять і більше поверхів, і повідомила, що треба купляти генератори. Для того, щоб внутрішній контур опалення і гарячої води циркулював, працювали насоси під час блекауту. Вартість цих генераторів нам відшкодують.
Купити генератор планують вже на цьому тижні, додає голова О С Б Б.
Генератор встановлюється тільки на вулиці, тільки під накриттям від дощу, від снігу і на відстані не менше шість метрів від стіни. І проводами заживлюється.
Компенсувати кошти за куплений генератор будуть лише тим будинкам, у яких немає іншої альтернативи забезпечити опалення, розповідає виконуючий обов'язки директора департаменту Ж К К Сергій Отрешко.
Орієнтовно це двадцять, від двадцяти до тридцяти будинків. Міська рада, скоріш за все, буде готова відшкодовувати середню вартість генератора, умовно чотириста тисяч гривень, тому будинку, який встановить генератор відповідної потужності, незалежно від того, якої фірми він їх встановив.
За словами Сергія Отрешка, перехід з І Т П на елеваторний вузол чи генератор – не рекомендація, а вимога часу. Відтак, додає, навіть під час тривалого блекауту черкасці будуть з теплом. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Від Мельників повз Медведівку, Івківці до Суботова. У такий зимовий похід пам'яті автора історичного роману «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського вирушила сотня учасників з усієї країни. Організувала подію громадська організація «Поклик Яру». Похід влаштовують щороку. Все заради нових емоцій та пам'яті про холодноярських героїв, розповів співорганізатор заходу Нікіта Чевіров. Враженнями учасники ділилися із Тетяною Ревою.
Вони зранку зустрічають новий день.
Прокинулися, зробили руханку, так збадьорилися, поснідали гарно.
Аби рушати далі історичним маршрутом, каже Ірина, вона медик на заході у наплічнику показує найнеобхідніше.
Одна аптечка, є ось ще одна аптечка. Е, Потім там речі теплі, сухпай.
Тут із сотня учасників, їх географія – вся Україна.
Кременчук. Тернопіль.
Кривий Ріг.
Харків.
Олександра зі столиці на Чигиринщину приїхала вдруге, аби випробувати себе.
Поспілкуватися зі своїми друзями, знайти нових друзів, тому що реально Холодний Яр випробовує, і тут, напевно, найкращі люди.
Кирило з Дніпра.
Чесно, прочитав книжку Юрія Горліс-Горського «Холодний Яр» і не зміг втриматися просто. Тому що там настільки описана боротьба українського народу. сто років назад, це було рівно сто років назад. І зараз от, от таке відбувається в моїй країні, і мені прямо, ну я не міг не прийти, мені так мріялось побувати по всіх місцях, відчути смак залізних цих нервів українців.
Саме в честь Юрія Горліс-Горського Поклик Яру вже третій рік поспіль організовує зимовий похід.
Він приїхав в Холодний Яр хворим, він боявся, що він підхопив тиф, проте його лихоманило. Його лихоманило, його виходили в Мотронинському монастирі е, Черниці, е, Черниці, <laughs> да, Черниці. І таким чином він тут залишився і е, продовжив вже діяльність свою, ну, власне, не як вояка регулярної армії У Н Р, а як повстанець.
Старшина армії У Н Р, повстанець, письменник. Ось тут на пам'ятнику у вигляді книги вирізблений його портрет, а також одна із цитат роману. Аби показати, що Холодний Яр живий і тепер, учасники рушають у символічний маршрут.
Висхід сонця! Нашої держави! І повій огонь новий!
Фотографуються і йдуть дорогою до Івківців. Ані сніг, ні дощ, ані холоднеча не зупинять бажання прямувати цим шляхом, говорить Марія.
По-перше, можна дуже класно провести час з дев'яноста людьми, які приїхали сюди, кожен з них є особистістю дуже цікавою. Поспілкуватися, дізнатися, що таке їх тут приваблює. А з іншої сторони можна дізнатися про діячів Холодного Яру.
А ще дорогою поспівати.
А в чоботях мозоляки! А в чоботях мозоляки! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже!
Біля вітряка перепочинок.
Трошечки складно, проте для таких краєвидів можна.
Те, що я собі представляв, те, що побачив, це дуже класно.
Про енергетику це правда, тому що сюди хочеться повертатися. Я не знаю, ну, сила тут береться ні звідки.
Далі гутірка.
Денікінці? Хто взагалі такі денікінці? Може, хтось знає?
Все заради живого спілкування і пам'яті холодноярських героїв, говорить Вероніка.
В сучасних умовах, ну, перед тим і ковідних, і зараз воєнних, ну, дуже важливим є спілкування, таке от живе, справжнє. Організатор Павло Наконечний, історик, він справді він дуже надихався Холодним Яром, і це, по суті, було його, ну, чи не головною мотивацією для того, аби створити нашу громадську організацію. Тому так, типу, роман «Холодний Яр» і Горліс-Горський – це є такі джерела натхнення для нашої громадської організації.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Стати святим Миколаєм та здійснити мрію дітей, чиї батьки загинули на війні чи зникли безвісти, може кожен охочий. Як розповіла заступниця начальника відділу по роботі з учасниками АТО Олена Коваль, побажання діти виклали у листах. Знайти їх можна на ялинці, яка розташована в торговельно-розважальному центрі «Любава». Які подарунки замовили, Ольга Мацканіч знає.
Підскажіть, будь ласка, що краще тут з цього вибрати, які по, по вартості, які подарунки, що на який вік?
Тетяна Дарія, обираючи мрію, зможе здійснити цього року. Каже, до акції «Стань святим Миколаєм» долучається не вперше.
Зараз ми в такій реальності живемо, що дітям потрібно приносити якнайбільше щастя, щоб хоч якось перекривати всі їх невзгоди.
А подружжя Рудишиних участь у такій акції бере вперше. Серед бажань обирають бездротові навушники для п'ятнадцятирічного Марата.
Я як мама, я розумію, наскільки, наскільки тяжко для дітей втрата батьків. І, звичайно, ми не можемо їм повернути батьків, але ми можемо дати їм часточку з цими подаруночками, ми можемо вернути їм часточку любові, часточку доброти, часточку турботи.
Я вважаю, що взагалі допомагати дітям-сиротам – це досить благородне, правильне, навіть святе діло. А тим більше, якщо це йде про дітей, батьки яких загинули, захищаючи нашу Україну.
У магазині консультант допомагає підібрати модель.
Під дощом можна з ними ходити. Ось, окрім того, по часу роботи дуже хороші.
Акцію організував департамент соцполітики, розповідає заступниця начальника відділу по роботі з учасниками АТО Олена Коваль. Каже, участь у ній може взяти кожен охочий. Для цього потрібно обрати лист, прикріплений до новорічної іграшки, або ж онлайн.
Заходимо на сторінку Департаменту соціальної політики. Ось тут в меню одразу видно благодійна акція «Стань святим Миколаєм». Все дуже просто. Тут є перелік побажань дитини.
Подарунок разом із листівкою необхідно передати волонтерам, які чергують біля соціальної ялинки.
Якщо дозволить безпекова ситуація, буде організовано свято, на яких будуть присутні діти, їм будуть особисто вручені подарунки. Якщо, на жаль, безпекова ситуація не дозволятиме, обов'язково Святий Миколай завітає до кожної дитини додому і вручить особисто подарунки.
Допомогти можна і фінансово, розповідає волонтерка Ксенія Пантілеєва. На зібрані гроші вони здійснять бажання, які ніхто не обрав. А побажання ж у дітей цього року різні.
Дуже такі ходові виходять подарунки, вийшли це павербанки, навушники, лего, всякі різні кути подушки.
Ольга Мацканіч, Тамаз Гарозія, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.